Відзначати День українського добровольця вінничани розпочали о 10 ранку. На Майдані Героїв Небесної Сотні за підрахунками Суспільного зібралися до півсотні людей. Добровольці різних формувань Вінницької громади, їхні родичі, представники влади, містяни. Спершу присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих захисників. Далі почесними грамотами військової адміністрації та ради нагородили 22 добровольця. Серед них і вінничанин Костянтин Харченко. Службу розпочав контрактником 2021-го у прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шквал».
Комендатура швидкого реагування «Шквал», яка знаходиться у
Зараз боєць на лікуванні після поранення, яке отримав під Соледаром на Донеччині.
24 лютого, як тільки почалася війна, ми відразу виїхали на наші найперші позиції, які були закріплені за нами вже давним-давно. А далі все як є, поки на лікуванні. Відновлення, а далі назад в стрій і назад йдемо хлопцям допомагати по можливості. Все, що буде залежати від мене, я буду робити все можливе.
За словами голови військової адміністрації Сергія Борзова, нині Україну боронять понад 6 тисяч добровольців із Вінницької області. Ірина Таран торік, 26 лютого, вступила до добровольчого формування «Ветеран». Каже, знає, наскільки важливою є її спеціальність.
Я монтажник радіоелектронної апаратури. Почалася війна. Треба ставати на захист нашої батьківщини. Треба згадувати, дуже багато загиблих. Треба їх вшанувати і згадувати і шанувати цих людей.
Нагадаю, День українського добровольця відзначають з 2017-го. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. 14 березня обрали, бо саме цього дня 2014-го на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили 500 бійців-добровольців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон. Про це йдеться на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.